Всім привіт, з вами Юра Клепач. Сьогодні ми будемо грати в гру Pojav Launcher. Погнали! І в мене є питання для вас. Чи записувати мені хардкор 100 днів в Pojav Launcher? Напишіть в коментарі. І, будь ласка, давайте поможемо мені добити 300 підписників. І якщо ми доб'ємо, я вам зроблю подарок, як ми домовлялись. Я стараюсь для вас, записую відео і відео YouTube Shorts. І, будь ласка, підпишіться і поставте лайк, якщо вам не тяжко. І якщо можете, зробіть це. Ще можете написати, які мені ігри знімати для вас, щоб вам було цікаво дивитися. Напишіть мені все, що ви хочете, щоб я вам знімав, всяке таке. Ну, поки що все, пора прощатися з вами. Всім па-па, з вами був Юра Клеп.